Добрый вечер, слушаю вас, компания «Профіт-Капітал».
Алло, добрий вечір.
Добрий.
Е, я дзвоню вам по, по такому вопросу, значить, я получив, получив від вас е, листа е, тільки, тільки що.
Слухаю вас.
І в листі, значить, написано, що м, у мене буде перерахунок суми боргу. Що мені треба сплатити сім...
Так, а вам в телефонному режимі не повідомляли?
Прошу?
Вам в телефонному режимі не повідомляли?
Ні.
Ні. Ви ж Ярослав Васильович, так?
Ні.
Правильно я розумію?
Так, так, так.
Ну, дивіться, сума боргу у вас на сьогоднішній день сім тисяч двісті шістдесят три гривні дві копійки. Сьогоднішній день було до шостої години сума оплатити і кредит буде закрито. Вже перерахунок у вашому справі сума двадцять дві тисячі вісімнадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок.
Все правильно, так точно написано у мене в листі.
Угу.
Да, скажіть, будь ласка, а чому, чому я отримав листа уже після, після можливості закрити, ну, борг з мінімальною...
Ну, ще вам допомогти? Ну, я б, я б, я б, дивіться, Ярослав Васильович, я вам з радістю відповіла, ну, на жаль, я не на пошті працюю. Лист було відправлено з Києва до вас по адресу реєстрації. Я не знаю, чому вони так затримують листи. Лист вже вчасно відправлено, давно вже було відправлено його.
Я тільки що його отримав.
Ну, вчора я, на жаль, ну, я, на жаль, Ярослав Васильович, я не несу відповідальність за роботу нашої пошти в Україні, Укрпошти.
Ну і тепер мені прийдеться оплачувати двадцять дві тисячі.
Ну, я можу вам дати ще, слава Богу, що у нас зараз вихідні, три праздники, я можу вам дати час до кінця цього тижня, щоб на понеділок, на дев'яту ранку, шістдесят три дві копійки були на рахунку.
Ага, ага, ага. То есть похуй, що тут написано, да? То есть допиздив то все, що написано у всьому листу.
Ні. Чому ви так кажете?
Це можна забити хуй на, на, на ці фантики, да?
Ну, свою відповідальність можна.
Ну, якщо він у вас є, можете.
Як як?
Погано почули?
Якщо він у мене є, то можу.
Да.
Так є, звісно.
Все, Ярославе, забудьте про мої слова, у вас сума боргу двадцять дві тисячі вісімсот.
Якщо не віриш, можеш понюхати його, чуєш? Через трубочку.
Ярослав, ви себе бачили в зеркало?
Що?
Ви себе в зеркало бачили? Ви себе в зеркало бачили?
Конечно. Конечно, довго не можу, довго, довго, ну не довго дивлюся, тому що далі я дуже возбуждався, починаю цілувати зеркало.
Чому? Ви хіба що можете в зеркало цілувати, більше нікого, і вас тим паче ніхто. Нема що дивитися. Що там дивитися?
Да ви звідки можете знати?
Сором, мені соромно, мені соромно. Та я ж вас бачу по документам, ви ж мене не бачите, я вас бачу по документам.
Так це то ж документи.
Що ж там дивитися?
То ж документи.
Ну, на що там дивитися? На кого там дивитися? Ну, ви себе ви бачили себе в зеркало взагалі чи ні?
Так кажу, бачу, конечно.
Ну і ну, що ви там бачите?
Фух.
Чмо? Правильно, фу.
Даже не знаю, як... Не нахожу слів.
Та ви вже сам ви вже сказали все.
А ти бачила себе в дзеркало? Чи краще не дивитися, да?
Я все бачу. Ну, ви ж мене не бачите, так що не потрібно мене тут оскорбляти.
Ні, по голосу, в принципі, не можу, не можу, не можу сказати нічого поганого по голосу.
Я не побачила. Я знаю.
Тільки позитивні емоції.
Не можу.
Ще якби хуїшку через трубку понюхала, вообще було охуєнно.
А ви що, не миєтесь? Що, що там, що там нюхати?
Нет, наоборот, природній запах Гуччі.
Ні? Що, який запах? Чого?
Природній, мій природній запах точно такий, як е, у Гуччі парфумів.
Ярослав, я вас розчарую. Ви їх ніколи не нюхали. За дві тисячі гривень парфуми Гуччі не продають, таких немає.
Конечно же нет.
А більше, напевно, грошей в цьому житті ви і не бачили. Ярослав, ну серйозно.
Що серйозно?
Не позортесь, будь ласка. Ви доросла людина, не позортесь. Мені соромно за таких чоловіків, як, як оце ви. Ви себе чуєте збоку?
Чую. Можу тобі сказати, не тільки я сам себе чую.
По-перше, потрібно бути чоловіком, а неправда.
Нас дуже, нас, нас уже завтра почує, почує пів України.
І не потрібно тикати, добре? Не потрібно тикати мені, Ярослава Васильович. Не потрібно мені.
А хуя я тобі маю викати? Ти ще ти дуже зелена, щоб я тобі викав.
От, оце, якщо ви хочете розмову, от візьміть їх в YouTube, скиньте, щоб, щоб з вас, щоб з вас посміялися, добре? Сміятися будуть з вас.
Тільки завтра, сьогодні вже не, ну, не...
Сміятися будуть з вас. Сьогодні, завтра, після, мене це не цікавить. Мене взагалі не цікавлять такі, як ви.
Чого?
Сума боргу, повторяю ще раз, двадцять дві тисячі вісімнадцять гривень п'ятдесят дев'ять копійок.
А чуєш, а може на, на, на тиждень один мені це строчку зробиш?
Зрозуміло? Не чуєш, а чуєте.
Зроби строчку на тиждень.
Я вам нічого не зроблю.
Я тобі дам хуй понюхати.
Ні.
Ні.
Ну тоді не буду, не будеш нюхати в мене хуй.
Я повинна зараз поплакати?
Та смисла немає.
Смисла немає. Взагалі в вашому житті немає ніякого смисла. Зрозуміли?
А у тебе, блядь, смисл.